Всім привіт! Мене звати Олександр, я викладач математики, і сьогодні для вас гумор з школи і з моєї репетиторської діяльності. Отож, поїхали. Вчитель математики на уроці. Кажу учням: знайдіть в цьому рівнянні х. А вони мені з останньої парти: а ми його й не губили. Наступна задача. У Васі було два яблука. Одне він з'їв сам, інше віддав козі. Питання: чого вчителі математики лізуть в сільське господарство? Зарано, зарано, але мені подобається ваш сміх. Ще. Оплески. <laughs> Давайте, давайте. Ой, мені це подобається. Дякую. Все, достатньо, достатньо. Останній жарт. Кажу учням, це рівняння з невідомою. А вони мені відповідають, як і наше майбутнє. На цьому все. До нових зустрічей. Радий вас був чути. Дякую. Всім пока.